Великий привіт всім моїм глядачам, всіх вас радий бачити на каналі. В сьогоднішньому відео ми говоримо про густоту стояння колоса. А конкретно ми зараз знаходимося на полі, де йде порівняння двох агрегатів для висіву. Це сівалка john Deere, більш класичний висів, і це колісниця Veles Agro, про яку ми вже з вами говорили, це зовсім нетрадиційний і нетиповий спосіб висіву зернових. На каналі стосовно цього поля вже є два відеоогляди. Перший відеоогляд – це весняний період, де ми розрахували густоту рослин і коефіцієнт кущення на обох агрегатах, і друге відео на етапі трубкування. Посилання на них я залишу в описі даного відео. Переходьте, переглядайте для того, щоб бачити більш чітку історію даного поля. Тепер, що стосується густоти колоса при одному агрегаті і при другому агрегаті. Я всі дані вже порахував, зробив виріз квадратний метр снопики, все порахував і п'ять повторностей на кожному агрегаті для трошки більшої точності. Які дані я отримав? Почнемо ми звідси, де висівала колісниця. В колісниці в середньому на квадратний метр двісті вісімдесят чотири штуки колоса, сильного розвинутого колоса. І приблизно двадцять п'ять штук на метр недогонів, які також несуть колос, але він значно поступається по силі розвитку основному колосу. Це чудово помітно. Тобто сумарна густота три мільйони дев'яносто тисяч. Ну, грубо кажучи, беремо три цілих одна десята мільйона. три мільйона сто тисяч густоти ми маємо на цьому полі. На сівалці john Deere, яка висівала з такою самою ваговою нормою висіву сто кілограмів тут і сто кілограмів тут, густота складає продуктивного колосся двісті сімдесят п'ять штук на метр в середньому. Ось такого. Ну, це не самі великі, є трошки більші. І недогонів сорок п'ять штук на квадратний метр. Тобто сумарно густота пагонів із колосом становить три цілих дві десятих мільйона. Тобто вони практично однакові по загальній густоті стояння колоса. Але якщо ми враховуємо продуктивні колосся, то по колісниці продуктивних сильних колосів трошки більше. Грубо кажучи, на сто тисяч на гектар їх більше, ніж на сівалці john Deere. Але це не основний посил сьогоднішнього відео. Основний посил в наступному. Дані, які ми отримали, три мільйона сто і три мільйона двісті, ми розуміємо, що цієї густоти недостатньо для того, щоб отримати стабільний високий результат, на який, на який розраховує кожен фермер. Ми з вами неодноразово повторювалися про те, що оптимальна густота стояння колосу – це шістсот-сімсот штук на метр. Тоді ми можемо отримати нормальний результат. Якщо вага колоса один грам, то це потенціал шістдесят-сімдесят центнерів. Якщо вага колоса півтора грама, то це відповідно більше. І густоту розганяти до надвеликих показників, густоту колоса мається на увазі, немає сенсу. Чому? Тому що на каналі в більш старих відео Я показував поля, на яких ми розганяли густоту колоса до дев'ятсот штук на метр, тисяча, тисяча сто штук на метр. Питання тоді стає в іншому, чи зможе рослина в даних умовах реалізувати таку густоту колоса. І зрозуміло, що в регіонах, де лімітуючі фактори, це, наприклад, волога, такі густоти реалізуються дуже важко. По суті, вони і не реалізуються практично. Тому не варто розганяти занадто сильно. Тим не менш, до чого я вів? До того, що три мільйона – це недостатньо. Це потенціал тридцяти центнерів, якщо колос буде грам, і якщо півтора, то це до сорока п'яти центнер потенціал врожайності рослин на цьому посіві і на цьому посіві. Але питання тут до чого? До агрегата? Не до агрегата. Тут питання в першу чергу до технології. Чому? Тому що якби технологія була відкатана саме на розвиток і на розганяння рослини до більшого результату, то тоді між агрегатами була б різниця. Якщо якби справа була тільки в самому агрегаті і в способі посіву, тоді була б різниця. Було б або тут дуже добре, або тут дуже добре, але розрив був би суттєвий. Тут ми бачимо, що розрива практично немає. Вони йдуть ніздря в ніздрю. Значить що? Значить питання в самому підході до технології. Що нам дає технологія? Технологія, в першу чергу, це інструмент впливу на ґрунт, тому що ми з вами всі знаємо, не сама культура родить, не рослина, а ґрунт, в який її посіяли. І родить він за рахунок того, яка в нього біологічна активність, яка насиченість органічною речовиною, яка сума вбирних основ, наскільки він структурований, наскільки повітроємкий. Все це грає роль на формування рослини. І коли ми говоримо про розвиток зернової групи, то ми знаємо, що саме основне – це наш вплив на самих важливих чотирьох етапах, критичних етапах. Перший етап – сходи, другий етап – кущення, третій етап – вихід в трубку, четвертий етап – колосіння. На кожному етапі є свої інструменти для того, щоб рослину підсилити і дати їй можливість розвиватися більш динамічно. На сходи ми, само собою, впливаємо за рахунок густот посіву. Попередник, який ми висіваємо, також грає свою роль. Ми розуміємо, що пшениця посіяна по соняшнику, як тут, і пшениця посіяна по горосі чи по ріпаку, це зовсім різні пшениці. Впливаємо з точки зору захисту під час протруєння, впливаємо з точки зору розвитку кореневої системи на ранніх етапах, використовуємо, наприклад, Радіфарм, про який я також розповідав, або комплекс мікроелементів в додаток до Радіфарма. І таким чином ми забезпечуємо рослині швидкий старт. Далі, на етапі кущення, ми всі знаємо, для нас важливий коефіцієнт кущення для того, щоб в підсумку ми отримали продуктивне стеблування в тій кількості, який нам необхідно, необхідне. Для цього також є свої інструменти. В першу чергу ми балансуємо стан ґрунту, тобто його повітряний режим, забезпечуємо живлення, щоб рослині всього було комфортно, тому що закон лімітуючого фактора ніхто не відміняв. І далі використовуємо, якщо потрібно, біологічні продукти, які ціл, чисто заточені для того, щоб розвивати кореневу систему і стимулювати кущення в зернових колосових. Далі під час виходу в трубку, яке наше головне завдання? Саме головне завдання – це щоб в нас був максимально низький відсоток абортації або максимально високий відсоток виходу в трубку.
Кожен називає, як йому зручніше, але принцип сталий і зрозумілий для всіх, що все, що рослина сформувала, ми зацікавлені в тому, щоб вона вигнала в продуктивний стеблестій, тому що саме продуктивний стеблестій несе колос, а колос – це врожай і це наш результат. Тобто таким чином на кожному етапі ми впливаємо на те, щоб рослина розвивалася динамічно і зберігаємо і формуємо наш врожай, тому що кожен захід – це цеглинка в фундаменті врожаю. На даному полі з точки зору живлення питань немає, живлення тут забезпечили дуже солідне. З точки зору захисту також питань небагато, тому що ми з вами, коли робили огляди поля, ми з вами бачили, що рослині здорові, ураження хворобами, якщо й були, то вони були несуттєві, невеликі на нижніх листочках. Конкуренції з боку бур'янів на цьому полі також культури не відчувала. Навіть зараз ми бачимо, при тому, що в нас не вистачає густоти, що поле все одно чисте. Але от питання роботи з стресами і в критичних стадіях розвитку – це вже зовсім інше питання. І на даному полі рослини на всьому своєму шляху вони виходили з тієї ресурсної бази, яка в них є. І тому для того, щоб бачити більш чіткий результат і більш широку різницю того, на що здатний цей агрегат при такій специфіці посіву, потрібно проводити більше випробувань в різних умовах, як в кліматичних умовах, так і в технологічних умовах, тому що в кожного свої кліматичні умови, і під ці умови кожен, в залежності від своїх очікувань, бажань, амбіцій, підбирає технологію, згідно якої він вирощує культури. Тому для того, щоб мати діапазон результатів, на що цей агрегат здатний в різних умовах, потрібно проводити просто більше випробувань. Але в цілому саму концепцію я подав. Агрегати йдуть ніздря в ніздрю, чекаємо комбайна для того, щоб бачити все ж таки, чи буде якась різниця по врожайності між цими двома агрегатами, між сівалкою john Deere і колісницею, чи не буде. І яка, відповідно, різниця ця буде. Це те, що я хотів доповісти вам в сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, інформація для вас була цікава. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику.